Нікола Тесла народився в Хорватії. Легендарний винахідник Нікола Тесла, якого називають людиною, що винайшла 20 століття, народився в селі Смілян, що на території сучасної Хорватії. Це сталося 10 липня 1856 року, коли регіон входив до складу Австрійської імперії. Його батьки були сербами, а сам Тесла пізніше емігрував до Сполучених Штатів, де створив свої найвідоміші винаходи. Тесла зробив величезний внесок у розвиток електрики, магнетизму та бездротового зв'язку. Саме його ідеї стали основою для змінного струму, який використовується у всьому світі. Завдяки його працям ми маємо сучасні електромережі, радіо, бездротовий зв'язок і багато інших технологій. Хорватія пишається своїм геніальним земляком. У селі Смілян є меморіальний комплекс Ніколи Тесли, а в Загребі встановлено його пам'ятник. Крім того, всесвітньо відомий електромобіль Тесла від Ілона Маска названий саме на честь цього великого винахідника. Вплив Тесли на науку та технології відчутний і сьогодні, а його ім'я відоме в усьому світі. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.